В останній день липня Росія вдарила двома ракетами по Кривому Рогу. Внаслідок терористичної ворожої атаки загинули шестеро криворіжців. У житловому будинку ракета знищила чотири поверхи одного з під'їздів. Понівечена будівля продовжує руйнуватись. В цей житловий будинок тридцять першого липня влучила російська ракета. Учора увечері будівля зазнала чергових руйнувань. У четвертому під'їзді, який був епіцентром влучання, обвалився дев'ятий поверх. Руйнування перекриття між горищем та квартирою на дев'ятому поверсі сталося вчора близько п'ятої вечора. Мешканці багатоповерхівки та навколишніх будинків укотре пережили стрес.
Мы уже испугались, что опять до нас прилетело, потому что дом зашатался, грохот был ужасный, и звон стекла был такой, как будто целая машина стекла разбилась.
Я була вдома якраз в цей момент і е, відчуття того, що ну, вибух якийсь. Ну, було звук вибуху, тільки не тут, а ніби ну, десь поряд. І потім будинок струхнуло дуже добре. Деякі сусіди, я знаю, навіть настільки злякалися, що просто вискочили з під'їзду. Ну, думали, що повторний прильот. Я спочатку собаку <laughs> схопила, одяглася і теж вийшла. В принципі, ми на прогулянку збиралися все одно, тому... Але вже коли я одягалася, я дізналася з чату, що написали, що це звук обвалу.
Того дня, тридцять першого липня, руйнувань зазнав і корпус одного з навчальних закладів. Ольга Шутенко каже, росіяни завдали їй подвійного удару.
Жертви не намарно, так би мовити, що ми переможемо.
Вона працює в коледжі, що постраждав, і живе саме в цьому будинку.
Я бачила, до речі, ракету цю. Я була в цей момент на балконі, я бачила, як вона летіла, тобто, ну, я все це відчула, я вже фактично попрощалася з життям, але, слава Богу, ми вижили. Я просто не можу передати, що відчувають люди, які були в тому під'їзді. Дуже важко, тому що, ну, чесно кажучи, з цим будинком пов'язано дуже багато і спогадів, ну, і все життя фактично проведено тут. Ну, кожну цеглинку ти знаєш. І оцей жах, ну, це просто невимовно. Передати це словами мені важко. Я філолог, але навіть я не можу дібрати слів, які можуть цю трагедію дійсно відтворити.
Пані Наталія в один момент залишилась без житла. Вона мешкала в знищеному під'їзді на третьому поверсі поруч зі своїми батьками. До місця квартири її не пускають.
Та й там нема чого йти, там все згоріло. Всі речі, все, що було, все було в цій частині, тому нема що забирати. А те, що залишилося в інших, на, на кухні, то вся техніка, все згоріло і все зруйновано повністю. Я оці всі дні живу як в якомусь сні, наче це не зі мною відбувається. Я розумію, що це жах, це війна, однак коли ти залишаєшся без нічого, це дуже складно сприйняти вказаний момент, треба щось робити.
Відновлювати документи, які згоріли першочергово, а потім будемо чекати допомоги від влади, якоїсь компенсації. Оскільки коли ти все життя, ну, в частності мої батьки заробляють на квартиру, на ремонт, а потім в один момент все щезає, це дуже страшно.
Дитина, невинна дитина, що вона должна осталася без.
Досі не може оговтатися від трагедії Людмила Логвиненко. Її син боронить Україну під Бахмутом. Сама ж вона живе в приватному будинку неподалік. Та тридцять першого липня жінка була в тій частині будинку, яка не постраждала.
Страшно було, це так було, ну, це не передати емоцій. Потім дивлюся, з, з цієї сторони всі вікна, двері вирвало і кинуло на, е, прямо на стулья. От, я чую крик. Люди отсюда біжать з дев'ятиэтажки. Діти босі, по- порізані, мама боса, давай перекись водорода, обрабатывать їм тапочки, футболочку ще. Мама теж, це якраз сталося в тому під'їзді, де це прилетіло. На четвертому, по-моєму, поверсі вони говорили, що їм пощастило, плита упала наїскось отак, і вони живі, еле, ну, оттуда вибралися.
Від ракетного удару постраждало понад вісімдесят криворіжців. Частині знадобилась стаціонарна допомога медиків.
Изначально к нам поступило восемнадцать человек, еще несколько человек были амбулаторно оказана помощь. Вот. На сегодняшний момент у нас осталось всего три. Вот, вот вчера выписано два, было пять вчера. Вчера вы, два выписали, осталось три человека. Но они как минимум еще недельку у нас будут лечиться. Состояние их средней тяжести с позитивной динамикой.
Тим часом фахівці продовжують інструментальне обстеження постраждалого будинку. Вже відомо, що четвертий під'їзд, куди влучила ракета, непридатний до експлуатації. Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Цей день.
Буквально через день вони.